Тарас Григорович Шевченко, Осія, глава 14. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих, до краю нищить покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. І рек в гніві: потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся в оздобі, сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очрев згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плаша, матернього плача, ісполню град і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату опочи, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши скорбне, скажи про це своїм лукавим чадам, що пропадуть вони гріхи. Що й безчестя, і зрада, і кроводушя огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне карне вся пуща, що не спасе їх добрий цар і їх кроткий п'яний господар. Не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти, та й тікать не втечете. І не сховаєте всюди, вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж. Й уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. І на хресті утім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверним створили свою надію речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, обігріє вдову й сиріт? Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ці ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхає, не древле слово, розтленоє, а слово нове між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.